Незважаючи на санкції з боку США та Є С та видиме падіння ринку цінних паперів Росії, президент Путін у п'ятницю таки підписав закон про входження Криму та Севастополя до складу Російської Федерації. Високопосадовці у США переконують, що консолідують допомогу Україні та готові до подальших кроків. З подробицями Тетяна Ворожко.
В інтерв'ю перській службі «Голосу Америки» державний секретар США Джон Керрі розповів, що Сполучені Штати не зупиняться на введенні персональних санкцій проти трьох десятків чиновників та бізнесменів і Банку Росії. Дії Володимира Путіна в Криму підривають увесь повоєнний порядок та міжнародну структуру, вважає Джон Керрі. Але якими саме будуть подальші санкції, залежить від російського президента.
We're prepared to respond very, very strongly with additional serious sector sanctions uh, if they continue to uh, engage.
Ми готові відповісти дуже, дуже потужно додатковими серйозними санкціями проти цілих секторів економіки, якщо вони продовжуватимуть займатися нелегальними та провокаційними діями.
У той же час Керрі вважає, що напруження з приводу України між США та Росією не вплине на їхню роботу в інших питаннях щодо Афганістану, Сирії та іранської ядерної програми.
I think that the talks are much too important to the world, to the future of Iranians, to the future of our relationship.
Я думаю, що ці переговори дуже важливі для світу, для майбутнього іранців, для майбутнього наших відносин.
Uh, I think Russia has a profound interest in, in seeing it resolved, the questions about the program.
Я думаю, в інтересах Росії розв'язати питання щодо ядерної програми. Саме тому Росія є частиною групи п'ять плюс один, в якій усі погоджуються, що Іран мусить показати, як і інші країни, в чому саме полягає їхня програма.
That's why Russia is part of the P five plus one effort, where everybody is in unity and agreement that Iran needs to show uh,
Росія, я думаю, поділяє цю мету.
Про це заявив і Барак Обама. Введення санкцій, на думку американського лідера, не означає, що між двома країнами зупиняються усі дипломатичні відносини.
Дипломатія між США та Росією продовжується.
We've emphasized that Russia still has a different path available, one that de-escalates the situation and one that involves Russia pursuing a diplomatic solution with the government in Kiev, with the support of the international community.
Ми підкреслюємо, що Росія все ще може піти іншим шляхом, а саме розрядити ситуацію, обрати дипломатичне вирішення проблеми разом з урядом в Києві та за допомогою міжнародної громади.
Наступного тижня в Гаазі відбудеться зустріч президентів країн Великої Сімки. Основною темою розмов лідерів найбільш розвинутих країн світу стане фінансова допомога Україні та подальші санкції проти Росії. Цього разу Путіна на зустрічі організації, що змінила формат з Великої Вісімки, вже не буде. Подальші дії щодо Росії Барак Обама також обговорюватиме з несподіваним союзником в цій справі – президентом Китаю Сі Цзіньпінем. Керівництво Китаю офіційно підтримує територіальну цілісність та суверенітет України. Далі зустріч країн-членів НАТО в Брюсселі. США запевнюють про свою готовність відповісти військовою силою у разі нападу Росії на одну з країн Балтії чи іншого сусіда-члена НАТО.
Support for our NATO allies is unwavering.
Підтримка Америкою своїх союзників по НАТО є непохитною. Ми зобов'язані стояти разом на основі статті п'ятої та захищати один одного.
Bound together by our profound Article five commitment to defend one another and by a set of shared values that so many generations sacrificed.
Також ми пов'язані спільними цінностями, за які багато поколінь поклали своє життя.
Останньою зупинкою Обами в Європі стане Рим, де він вперше зустрінеться з папою римським Франциском, аби обговорити проблеми бідності та нерівності. Перед поверненням до Вашингтону Обама також заїде до Саудівської Аравії. На порядку денному зустрічі між Бараком Обамою та королем Абдулою війна в Сирії та іранська ядерна програма. А українці в США збирають підписи за те, аби Барак Обама під час свого перебування в Європі завітав і до України, що послало б чіткий сигнал Москві та засвідчило солідарність США з українським народом. Тетяна Ворожко, Голос Америки.